Привіт, мої любі господинки та господарі! На вихідних я приймала гостей і частувала їх ось таким смачнезним сирничком з соленою карамеллю та арахісом. Тож вирішила, як завжди, поділитися рецептом із вами також. Всі інгредієнти я залишу, як завжди, в кінці відео та в описі під цим відео, а на самому відео ви зможете побачити процес приготування. Тож для початку беремо пісочне печиво, бажано взяти шоколадне, але, на жаль, коли мені було потрібно, в магазині його не було. Робимо за допомогою блендера, рук або каталки крихту і змішуємо цю піщану крихту з розтопленим маслом. Відставляємо в бік і далі готуємо начинку. В оригінальному рецепті було вказано взяти вершковий крем-сир, щось типу Філадельфії, сири, які використовують в суші. Я ж взяла також крем-сир, але який саме з творожного сиру зроблений. Я саме з нього люблю готувати сирнички та чізкейки. Далі я додала вершки, яйця та цукор. І вже все гарненько можна перемішати просто вінчиком чи ложкою для однорідності. Я використала для цього кухонну машину. Далі застелила деко, дно деко пергаментним папером і гарненько розподілила наше швидке тісто із печива по формі. Бортик я вже формую, утрамбовую дно за допомогою склянки. Найкраще, щоб дно у склянки було плоским. І раджу вам дуже добре втрамбувати, щоб коли ви будете виливати вашу сирну масу, саме бортики з печива не посипались. В мене трішечки осипались, але коли вже маса спеклася, вона їх утримувала і це ніяк не повпливало. Тож далі нашу сирну масу гарненько розподіляємо та відправляємо до розігрітої на сто шістдесят градусів духової шафи приблизно на годинку, але бажано дивитися за кольором верхушки сирної маси. У мене чомусь духовка останнім часом почала пекти з одного боку, як ви бачите на відео, трішечки воно підсмажилось, але на смак це не повпливало. А далі готуємо нашу солену карамель. Поки не почав цукор топитись, ми його не чіпаємо, не мішаємо, тільки як бачимо, що він вже рухається, тобто дно в нього підтопилось, тоді перемішуємо до повного розчинення, далі даємо масло, сіль, потім ми, коли масло розтопили і змішали це до однорідності, даємо вершки, але обов'язково вершки мають бути також гарячими. Е, чесно вам <laughs> признаюсь, таку солену карамель готувала вперше. Е, на кожному етапі думала, що в мене не вийде, але насправді це не було так важко, а вийшло неперевершено смачно.
Далі нашу карамель, після того, як дали вершки, прокип'ятимо дві-три хвилинки і знімаємо з вогня і даємо повністю охолонути. До холодної карамелі я додала солений арахіс. Якщо ви не любите сильну солонуватість в карамелі або в десертах, то дайте простий смажений арахіс. Тож, бачите, такий сирничок трошки підпечений, але це не, як я вже казала, не повпливало на смак. Викладаємо карамель і в ідеалі дати йому ніч охолонути чи на балконі, чи в холодильнику. У мене, на жаль, стільки часу не було, він в мене охолов на балконі в мінусовій температурі близько годинки, і я вже подавала його на стіл. Лиш подивіться, як це смачно виглядає. Чесно, мені цей сирничок нагадав морозиво, морозиво з соленою карамеллю та арахісом. Це не тільки гарно, але й смачно. Навіть зараз, монтуючи відео, тече слинка і згадується цей смак. Тож, як і обіцяла, залишаю вам інгредієнти, а з вас, як завжди, підписка та коментар.